Найкрасивіший тип басейну із ефективною системою фільтрації та циркуляції – переливний басейн. Забір води здійснюється через переливний лоток, подача через донні форсунки. Рівень води підтримується завдяки переливній ємності. Матеріал для чаші – бетон, рідше для спа – склопластик, нержавіюча сталь. Матеріал облицювання – плитка, мозаїка, ПВХ-плівка. Переваги. Чудовий зовнішній вигляд, можливість створення басейнів Infinity, Zen та з прихованим переливом. Відсутність проблем із очищенням ватерлінії. Десятки варіантів систем переливу та сотні варіантів облицювання. Рівень води незмінний незалежно від кількості відвідувачів. Недоліки. Плюс 15-25% до кошторису скімерного басейну аналогічного розміру. Складніша конструкція чаші. Плюс 7-10% додаткового об'єму води, відповідно більше витрат на експлуатацію. Технічне приміщення збільшеного розміру. Залишились питання? Пишіть в коментарях.